Усім привіт, друзі! З вами я, Демон, і сьогодні буде обзорчик. Я навіть ще не заходив в Toilet Tower Defense, у нас обновлення. Ось сюди получится Tech Event Upgrade Part один. Tech Event Shop. Tech City. Tech ящик. Камера Матчер P. Godly, Титан Матчер Рі. Е, Міфік. Ага. Ну, давайте вже розберемося, що як получати в самій грі. Так, давайте ось їхній шоп. М. Ха. Не місії, жесть. Так. Ага. Вот этот годлик. Сто... Здоров'я союзника сто п'ятдесят. А, це спавнер. Ну, в принципі, думаю, неплохий спавнер. сто п'ятдесят. Стоп. Це один мільйон п'ятсот двадцять п'ять тисяч. А від наносить урона шістдесят вісім Д П С. Раз дванадцять секунд. Так, ферма, АУЕ і замедлення. Вау. Доход сімсот. Непогано. От чисто вибити його як для колекції, або ж ідеї тільки буде добре. М, Так. Замедлення двадцять п'ять відсотків. Так, ну, як для міфіка він непоганий. Ну, ось сюди лего. двадцять п'ять тисяч. Не дуже прямо добре. АОЄ раз дві секунди, це вже добре. Ну і двадцять п'ять тисяч Д П С. А в чому різниця? Ладно. Давайте подивимось. Так ось. Ось у нас, певно, це у нас ультимейтик. Тільки де його получати? М-м, без поняття. А. Може, просто призов? Ну, на вызов. М, Ха. Ну, тут його точно нема. Тут може. Ладно. Давайте подивимось. Може, добавили нового ультимейтика. Ну, міфіка точно добавили. Так, новий годлі, ось він. Далі. Ха. Фроски Спікермен Титан. Да. Это все було. Мгм. Хм. Ну, давайте тоді, давайте зробимо. Ну от, мені у цього б не помішало б випити. То він дорого, дорого, дорого. М-м-м-м. Ну, такий. Давайте на цьому вже будемо закінчувати. Ось е, міні-обзорчик нової обнови. А з вами я був Демон. І усім па!